Гануся, я не хочу, щоб на мені вода була. Я вже висохла якраз.
Що тут у вас, дівчата?
Я граюсь перед руками. Вони всі ходять по колу, ось дивися. Оп, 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 ось, оп. Зараз буде супер? Ні, я трошки по-іншому хотіла зробити. Мам, дивись. Супер, мега. Мама. Буде нормально.
Що ти, Гануся, збираєш пелюсточки троянд? Мені даєш. Дякую, сонечко, дякую, такий подарунок. Жала, жала, все хорошо, донь, все хорошо. І ти залазь, донь. Залазь, красунчик.
Я буду тут робити, щоб в кораблик все падав.
Гануся. Ти хоч на себе ще? Зараз Арінка тобі полі. Тако хотіла на пужика?
Ми якось... Та, павук! А капелюх там не мокрий.
Ганусечка, сідай там теж, сідатимеш?
Я тобі ще
Поливай, Ганусь. Попу її хоч помити. Гануся, шийку помий. Шийку тут помий, тут.
Ні, я не хочу.
Я хочу зняти, як вона миє шийку.
А я не хочу. Ну, Гануся. Оп, тако без перестанку, щоб мені не стало холодно. А, а ти поки виносиш шашличок. Мені вже холодно.
А ну сюди ноги.
Зо капля на ношу, на носику.
А, мені вже холодно.
Мені йти водичку до вас, да? Ти маму запрошуєш? Залажити? Ку-ку. Гануська. Класно, Ганусь. Собі на покривальці. Да? На асфальтному морі. Я. Що ти робиш? А на Арінку не, не неси сюди водичку, доць.
О, що?
Тут книги, Ганусь. Тут книги, тут книги.
У мене ти більше паперова.
Да.
А ну я не хочу, щоб на мені вода була. Я вже висохла якраз.
Ганусічок. То ви ж читаєте книги, доць. А, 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 а. Ти липузик малий.